Якщо зелений борщ, то він має бути тільки таким. Виходить водночас наваристий і свіжий. Я заздалегідь зварила бульйон та відварила м'ясо. Ставлю їх підігріватись на плиту, а тим часом нарізаю цибулю. І після закипання бульйону відправляю її туди. Також дрібним кубиком нарізаю моркву. Всипаю її тільки після того, як закипіла цибуля. Те ж саме роблю і з картоплею.
Цибуля.
Взагалі це прям важливо – закидувати наступний овоч тільки після того, як попередній встигне покипіти хоча б хвилинки дві-три. Нарізаю заздалегідь відварене яйце і додаю його тільки тоді, коли овочі вже зварилися. Тим часом підготовлюю щавель. Його просто промиваю і нарізаю доволі таки великими шматочками. Ніжки оці краще палички одразу викидати, бо вони не проваряться і трошки зіпсують смак. Зелений борщ дуже любить багато зелені, тому додаємо її не шкодуючи. Беру і петрушку, і кріп, і також дрібно нарізаю. А для пікантності нарізаю ще зелену цибульку. Викладаю зелень всю разом, накриваю кришкою і даю проваритися буквально три хвилини. І поки щавель остаточно не втратила свій колір від високих температур, хутко-хутко наливаю в тарілочку. Обов'язково додаю добрячу ложечку сметанки і навпіл розрізане яєчко. Зверху можна ще посипати свіжою зеленню, і зелений борщ готовий. Підписуйтесь на канал, тут багато смачного і цікавого.